Доброго зимового ранку, любі діти, рада вас знову вітати! Взимку дуже свят багато, деякі вам треба знати. Перше свята зими це святий Миколай. Кажуть, що Миколай бачить усі наші добрі та погані вчинки і винагороджує добрих та чимних дітей. Подарунки він залишає під подушкою або чобітках. Наступне свято новий рік. Ледь розплюшивши очі, всі дітлахи біжать до ялинки, адже саме там на них чекають подарунки. Далі йде святвечір, перед день Різдва, коли українці традиційно готують святкову вечерю з 12 пісних страв та зустрічають першу зірку. Наступне Різдво. У цей день віряни святкують народження Сина Божого Ісуса Христа. Вони показують вертеп, співають колядки, вітають одне одного. Далі іде старий новий рік. З самого ранку збираються хлопці, чоловіки та йдуть посівати. Здоров'я, щастя всім бажати! Останні свята водохреща. На це свята у всіх селах та містах святять воду. Вважається, якщо у цей день занурити у водойму, то всі грехи погані, вчинки, змиє водою. Ось такі в нас є зимові свята. До побачення!